Сльози радості та суму водночас, квіти, оплески так емоційно прощалися зі школою випускники лінгвістичної гімназії імені Тараса Григоровича Шевченка в Ужгороді.
Школа – це друзі.
Спілкування.
Емоції.
Друзі, сім'я.
Досвід.
Сім'я. Освіта.
Емоції.
Емоції теж.
Крінж.
Радість.
Тягость.
Підвищення емоційних цінностей.
Дружба.
Компанія.
Підтримка. Емоції.
Пройдений певний етап в житті.
Велика сім'я.
Загартування. Надзвичайно цікаво, надзвичайно неперевершено. Я отримала нез... досвід незламності. Після цих років я стану загартованіша, твердіша і готова до будь-яких несподіванок.
Що би ви побажали нашим випускникам?
Удачі, щастя, терпіння, всього найкращого.
Привітання та побажання лунали у цей день одразу трьом випускним класам від батьків та вчителів.
Вітаю велику гімназійну родину, яка зібралась сьогодні на таке прекрасне свято. Складно говорити у сьогоднішній час. Війна наклала свій відбиток на наші бажання, на наші мрії і, нам здається, що на наше майбутнє. Однак ми впевнені, що той багаж, який ви заберете з собою зі стін рідної школи, допоможе вам стати на свої ноги впевнено, розширити, розкрити свої крила і обов'язково дійти до своєї поставленої і обраної мети.
Урочисто вручили свідоцтва про повну середню освіту одинадцятикласникам, відзначили найкращих учнів, медалістів, двохсотбальників з Ен Ем Те, учасників олімпіад та Малої академії наук, а також за інші досягнення за час навчання. Не забули і найактивніших батьків. І яка ж шкільна лінійка без традиційного вальсу випускників. Повну загальну освіту цьогоріч в Ужгороді здобули дев'ятсот шістдесят п'ять дітей. Майже півтори тисячі учнів закінчили дев'ятий клас. Крім того, півтори сотні одинадцятикласників – золоті та срібні медалісти.